Доброго дня, шановне панство. Граємо в козачки. Трошки не для мене незручну гру. Давай отак. Тому що треба. А нас. Е... Господи. Іди ж ти сюди. Що треба? Дерево. А... І так, вибачте. У нас без часу миру взагалі, отакі ми серйозні хлопаки. А потім. О, що ї... і... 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 Господи. Не дають мені нічого розповісти. А, і так, шановне панство, <laughs> граємо в козачки три на три, нуль хвилин, тисяча ресурсів, повна жопа. Все як ми любимо. Поїхали. Так, давайте на камінчик. Трошки камінчика від'їжте. Будь ласка. Що тут? Сотня камінчика. Потім. Скільки у нас тут? Ага, є, супер. Так. Дерево, камінь, золото. А чому одразу не можемо? А, кузня. Ось, на їжу. Так. На їжу. Оп. Здається, встиг, я не бачу. Я там помирав з голоду чи не помирав з голоду? Сподіваюся, що не помирав з голоду. Так, сюди. Дерево. Угу. Що у нас тут ще потрібно? А, багато чого. Давайте. Каже, сім треба. Сім людяк. Мені тут трошки допомогли. Кажуть, треба сім людяків. Ну, давайте. Подивимось, що ми можемо зробити з сіма людяками. Мілка ходить, м'явкає, господи. Ходить прям кругами. Ого! Прям завиває. Жорстко, жорстко. А давайте, поки я, е, скажімо так, в тилу, зроблю-ка я... Що у нас тут? тисяча двісті, сто, двісті. Е, давайте на камінчик. А, тепер на їжу можна. Давайте, в принципі, одразу на їжу. Ось так. Хочу ще один міський центр. Так, я за кого? Це у нас... А, Швеція і ми фіолетові, здається. Так, ну ми їжу і робимо. Спокійно, о, до речі. Так. Камінчик робимо. Начебто все добуваємо потрошку, потрошку. Давайте ще. Мене, якщо що, захистять. Захистять. Так, захистять. Може, золото фіганути. А, так, у нас їжа є, камінчик робиться. Супер. Ми начебто непогано так, хлопці, це відпрацьовуємо.
Ну, давай, давай, давай. О, як каміння пішло. Давай, давай, двісті, ще трошки залишилось. І ще один міськбуд. I believe in you. I believe in... Воу-воу-воу-воу. Сюди, сюди. Так, пікінер. Ти диви який. Ага. Та-та-та. Солота. Залишся тут. Угу. Та-та-та. Давай, давай. Угу. Так, риночок. Робимо. А у нас вже вже ні? Ай, господи. Я так думаю, що ж це таке? Так, ще сюди. О, академія. Нам академія. Давайте сюди. Потрібно. Що у нас тут? Давай сюди подивимось. Ем, позаду. Я, мабуть, пройшов людину. Ну, пройшов і то добре. У мене тут пашуть прям як папа Карли. Я не, не знаю, на дерево чи. А ну, нехай мене на дерево. І ось так. Давайте, давайте. Робіться. Чого? Золота не вистачає. Сюди, будь ласка. А, залізо ще. Ну, звісно, залізо. Хто сказав ні? Так. Ще залізо. А чого тут? Ви погано так працюєте, га? Так. А, ідіть сюди. А, це мій? Господи, я, я свого хотів перебити. Oh my God. Так, давайте, коротше. О, Зоїта. Зоїта, are you here?
Так. Дерево. Супер. Поїхали. Так. Кого ми. Ой-ой-ой. Мене нападають. Мене вбивають.
Зараз відправив допомогу, скільки є.
Жах. Ага. Так, так, так. Ага. А ви, блядь, думали, що все так просто буде? А ні хрена. Ідіть, ідіть, ідіть. Давайте, давайте сюди. Ось так. Угу. Жах просто. Камінь. Блін, а в мене то камінюки немає. Відходьте, відходьте. Відходьте, відходьте, давайте сюди. А можеш передати <laughs> камінь? Е, хоча б двісті.
Ще, ще чотири хвилини треба. Після п'ятнадцяти хвилин можна передавати.
Ех, ось тут, ех собі. Ага, вони йдуть за тобою. Я, я йду з ними.
Так, я бачу, нічого.
Щоб вони нічого не захопили.
У них не вийде.
Бачиш? Дивись, дивись, Ваня, тут поряд. Ти не бачиш, прям перед, от під тобою вони атакують.
Так, так, знизу, знизу.
Е, так.
Страшного.
О, я зараз ринок знову захоплю собі. Так, хлопаки, ідіть сюди. Будемо розвиватись так, потрошку. От, от, от сволота. Так, давай. Є. Е, супер. Обміняв, встиг.
О,
Так. Живемо, як кажуть. Так, сюди. Головне — це їжа. Оп, сюди. Хлопці, не стоїмо. На тебе нападають справа зверху.
Так. Їжа є. Дерево зараз буде. І на дерево. Так, академія поки не потрібна. Тут у нас золото. Давай ось так. Чого не вистачає? Заліза. Добре. На залізо. Там ми хоча б трошки типу захистимо. Давайте ось так зробимо. О, золото. Ідіть на золото. А хулі ні? Так. Угу. Ну, начебто трошки типу тогося. Ми молодцяся. Ми молодцяся. Так, ми молодцяся. Ми навіть відбивася. Може кімнату зробити. Дерево. Чому б ні, до речі? Я думаю, гірше не, не стане так точно. Так. Там щось відбувається. Угу. Навіть залізо є. Давай, залізо, робись. Тут камня треба багато. Дерево. Так, їжі поки вистачає. То, в принципі, можемо навіть сюди залізо зробити. Є. Ось так. Стійте. Сюди кімнату. Здається, ми трошки навіть б'ємось.
Так, гарно б'ємось.
А, це чотириста чотири було, все, я зрозумів. Тварина ще та. Дику собаку треба одразу прибивати. Так. А, що у нас тут? Шведський рейтар, їжа, чи золото, залізо. Ага. Залізо двадцять. Так. Ще залізо є? Є. Сюди. Ось так. Все. ГГ, блед.
Супер.
Здохне. Ви того не чули. Дохне, кажу. Досі не чули. Отак.
Москва горить, Москва палає. Там якась була рима, до речі, прикольна, але я забув. Золото не вистачає. Ні, заліза не вистачає. Все. Тепер заліза вистачає. Блін, як ми їх, а? Як ми їх? Як я їх? Дивіться. А, це, ні, оце я. <laughs> Отак. У мене, скажімо так, бичий ринок пішов. Отак. Був трошки медвежий. Це як чашка, здається, чи що там на графіках воно виходить. Я не знаю, типу. Ну, коротше, круто виходить. Як би там не було, це крута фігура. Оп, і це так на горочку, знаєте, спускаєтесь з горочки, набираєте швидкість, і потім уї! І супер. Угу. І, як кажуть, ось переломний момент. Ту-ду-ду. Блін, падлюка, так мене продавив швидко, що я ж прям не в очікуванні, не бачив, а, що ти, мабуть, вийшов просто. І я таки спокійно собі розвиваюсь без флангу лівого. Клас, супер. Ну, здається, так. Жовтий, здається, за нас був. Чи ні, біс його знає. Ну так. Ми, типу, по командам ось так. Ні. Коричневий був проти нас. Ну, блін, повиходило. Я навіть не побачив, що треба кліпати народу. Як кислороду. А в мене було багато селянинів. Вони працювали, працювали і вижили. І молодці. До речі, прикольно під ринком подміняв. Оце прикольно, поки там ринок був, швидко на камінчик, хоп-хоп, і відродився. Фенікс. Добре, дякую вам за перегляд, сподіваюсь, вам дуже сподобалось. Отут я вже виграв, отут я вже, ну, скажімо так, не програв. От будемо чесні, не програв. Добре, я вже багато запотякався.
Я.
Е, зараз з людьми попрощаюся знову. І скажу вам, дякую вам за перегляд. Слава З С У. Переможемо.